В Коломиї обирали лідера року. Такий захід вже четвертий рік поспіль проводить місцевий природничо-математичний ліцей. Урочисте відзначення кращих учнів та вчителів, переможців олімпіад та конкурсів і нагородження лідера відбулося в Народному домі. Святковий настрій доповнювали художні номери у виконанні талановитих ліцеїстів. Як все відбувалося та хто ж став гордістю ліцею, знає Галина Досин.
Свято великої ліцейної родини, свято науки і таланту. Так про свій вже традиційний захід відгукуються учні та вчителі закладу. Так урочисто щороку тут відзначають найкращих учнів та викладачів, які гідно представили Коломию на міських, обласних предметних олімпіадах, обласному конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук.
Цьогоріч у нас дуже багато призових місць в другому етапі олімпіади. Ми увірвалися в третій етап олімпіад уже 44 призових місця. У нас понад 50 призових місць в різних конкурсах і турнірах. Творче кредо нашого закладу вже дуже багато років від творчо працюючого вчителя до творчого учня. І результати, звичайно, є дуже високі. Школа славна не числом своїх учнів, а їх славою. Тому ми стараємося здобутки кожної дитини, навіть її найменші, підтримати завжди, розвинути її таланти. Тому що батьки, коли приводять дітей до нашого закладу, вони хочуть, щоб їхні діти мали високі знання, глибокі і міцні, щоб їхні таланти розвивалися в стінах нашої школи.
Директор Ганна Пасічна привітала присутніх на святі гостей, подякувала за всебічну підтримку.
Хочеться сьогодні подякувати дуже батькам, тому що вони спільно з педагогами ми робимо дуже величезну справу. Ми створюємо ті умови, в яких дітям дуже комфортно. Вони з великим бажанням йдуть до школи. Щоб були діти хорошими, треба, щоб вони були щасливими. А наші діти щасливі, здорові і дуже розумні.
Робота з виявлення та розвитку обдарованості учнів є успішною ще й тому, що об'єднує зусилля родини та педагогічного колективу. І, як бачимо, цей тандем є плідним. Тому, користуючись нагодою, хочу оголосити велику подяку від всього батьківського комітету, дирекції Коломийського природничо-математичного школи-ліцею та всьому педагогічному колективу. Нехай завжди зігріває вас тепло людської подяки за добрі справи, зроблені в ім'я наших дітей.
На святі у Народному домі відзначали кращих у кількох номінаціях. Це інтелектуал року, перші паростки, командний дух, дослідник року, розумні, здібні й творчі, спортсмен року. Також привітали ліцеїстів, які беруть участь у конкурсах «Колосок», «Кенгуру», «Левеня», «Соняшник», членів літературної студії «Поетичне крило».
Гордість ліцею 2013 – це свято нашої ліцейної родини, це свято вшанування Найкращих учнів і вчителів нашого ліцею. Я вважаю, це дуже добре, адже наша адміністрація шанує всіх учнів, які вклали свій внесок в гордість ліцею, тобто вони гідно представили наше місто на міських та обласних олімпіадах.
Впродовж свята були учні, які по кілька разів підіймалися на сцену та отримували по кілька відзнак. Абсолютним лідером стала Вікторія Каленчук. Вона отримала 7 нагород та здобула найвище звання «Лідер року». Зізнається, для неї це стало дійсно несподіванкою.
Насправді не знала взагалі. І саме головне те, що всі навколишні мої знали, і батьки, і друзі, і однокласники, і вчителі, але мені ніхто нічого не сказав. І я така сиділа там у залі, і коли мене оголошували, я була дуже вражена, здивована, але приємно, досить приємно, коли всі аплодували.
Вікторія в ліцеї навчається другий рік. Переходячи у нову школу, юнка хвилювалася, чи сприйме її клас. Переживання були марними. З перших днів з усіма потоваришувала, а завдяки працьовитості дівчину хвалять і вчителі.
І мені дуже приємно, що мене прийняли так тепло і весело. Я думала, що буде важче, насправді дуже боялася, бо нова школа, нові друзі, новий клас, нові вчителі. Але насправді ліцей дуже мене тепло прийняв, і я дуже їм вдячна за те, що вони так гарно мене прийняли.
Вікторія хоче бути лікарем, тому посилено вивчає біологію та хімію. Це їй цікаво. Пригадує, як у молодших класах була навіть зубрилкою.
В молодших класах зубрити це в мене було <laughs> на першому місці. Так сів, прочитав і все. Але зараз я розумію, що це не є вихід з ситуації. Краще зрозуміти, а не зубрити.
Пишається своєю дитиною мати. Каже, у неї не було б такого успіху, якби не підтримка вчителів та однокласників.
Хочу я подякувати, звичайно, що ця перемога не обійшлася без педагогічного колективу, без вчителів, які дають наснагу. Хочу їм подякувати за те, що вони допомагають дітям, вони допомагають дітям не тільки в навчанні, вони взагалі їм дають таку дорогу в життя. Всім випускникам також хочу подякувати за підтримку, за допомогу. Хочу побажати їм, щоб їхня дорога майбутня така в житті була дуже щасливою, не тернистою, щоб була устелена пелюстками троянд і щоб їхні мрії збувалися.
Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Дякую.